Ніч не буде слізною, хай радіє світ увесь, а молитва стане піснею тому, хто зійшов з небес. Хай летить вона просторами і не знає перешкод. Поклонюсь Різдву Христовому, помолюсь за свій народ, ще нужденний, нерозкаяний, але з вірою в добро, що важке, як груда каменю, рабське зняв своє тавро. Помолюся Сину Божому на межі тисячоліть, що мали в кожному домі хліб до хліба на столі. Помолюся, Отче праведний, що єси на небесі, будь єдиною нам правдою, щоб у ній жили ми всі. А супроти долі грізної дай любов нам, а не зло, щоб над матір'ю вітчизною сонячне небо було, щоб не зраджені, не продані, у століття йшли нове, щоб знали, звідки родом ми, на якій землі живем. О, ця ніч є славнозвісною, переповнена чудес, хай молитва стане піснею тому, хто зійшов з небес.